Ну, що, друзі, поки я зараз е, буду зводити кози, зроблю вам підводку до відео. <laughs> В цьому відео, бачите, як ми тут кози, і там ще кози. Всі чекають мене. Значить, е, що я хотіла вам сказати? Це відео буде як про ремонт до і після, як ми з кумою зробили у бабки в одній кімнаті ремонт. Приємного вам перегляду, дивіться, як ми все забацали.
Я б це зразу би палила.
І так, починаємо підготовку. Запам'ятайте цю кімнату такою, як вона є, бо потім такого не буде вже. Тут кума все з шкафа знімає, все це і все виносить. Бачите, тут взагалі бардачела конкретний, того що от тут як глину підкидали тако, так це і лишилось, щоб, ну, щоб не замастити нічого. Так що, от таке. Що скажеш, як ти думаєш, за скільки ми справимося?
За двадцять чотири часа.
двадцять чотири часа. Ну, надіємося. Бо справа в тому, бачите, цей шкаф, він дуже важкий. І, ну, і дивани важкі. Ми вирішили, що ми не будемо, певно, це все виносити, бо ми не зможемо. І ми просто, наприклад, зробили там одну стіну, да? Там відсунули шкаф, зробили одну стіну, назад його присунули. А це я з Японії привезла. Бачите? Потихеньку все виносимо. Взяла молоток, того що коври так прибиті, що їх просто тако не витягнути. А треба молотком це все діло, я не знаю, підбивати, ще щось, витягувати тільки так. Так воно накріпко, серйозно прибито. Підготовлюємо, все, треба зняти цей килим. Е, зараз, бачите, він так сильно там прибитий, що Наташа каже, блін, каже, воно прям так накріпко. Того зараз я буду їй допомагати. Поцокаємо. Потім цю сторону. Потім піднімаємо. Йоп твою. Угу. Дальше. Це тут, напевно, цей ковер килим і не знімався. Ну, мені знову будуть писати в коментарях не ковер, а килим. Як ніби я не знаю. Але це ж не означає, що я можу не забувати говорити, бо у нас тут так говорять. Коротше, всі стіни пообмітали від усього, від пилюки з усього повідмітали. Цього килима ми зняли, того що, ну, того, що будемо це підкрасувати, цю стіну, але вирішили, що не будемо ми, ну, там клеїти обої, ми туди килим назад приб'ємо, тому що стіна дуже нерівна і шпалери будуть просто негарно дивитися. І, в принципі, дід з бабкою, вони дуже моляться, щоб цей килим не їм лишити. <laughs>
І замазкою цією забілю.
То ти спочатку глиною будеш?
Да.
Ну, щоб...
Щоб вирівняти його, бо це і воно рідке.
Ну, все. Тоді ти замазюй, а я буду зараз шпалери знімати.
Давай.
Давай. А ми з кумою ходимо в баньку. Ми добре баньку розтопили. Разом попаритись хотіли. Подивись, як обоє віддираються разом з цим. Так, так все зараз виглядає на даному етапі, коли знялися шпалери тут.
Ну, воно не тримає до бока.
А?
Воно не тримає.
А тут ця штука не тримає. Ну, ти знаєш, її і немає як ліпити далі, тому що якщо воно зараз відвали, відвалиться, то воно і так буде відвалюватися. Це, напевно, тільки поступово це все діло робиться. Кок, ти в шоці? Я теж. Прийшов головний прораб і перевіряє роботу. І аж вздихає. Каже, ні, це не діло. Ех, да. Подивіться, яка пилюка. Це ми просто хотіли кусочок тут того обою від, е, віддерти, і воно тако все впало. І все. Це капець. На перший погляд, от тако, коли будете дивитися відео, і вам таке буде до після, до після. Типу, так раз, і все гарно, і красиво вийшло. Насправді, тут так намучимося ми. Я вже, вже в шоці. Того, що от тут то, тако, це все Наташа забілю, ну, замастила, замастила, але воно падає. Але я кажу, що це прийдеться нам, Наташа, воно, воно не буде так, що ти тако замастила і воно буде все висихати. Це треба або якусь арміруючу щось сітку. Запам'ятайте нас на цьому фоні гарному. Да?
Нормальдишка. Будемо це все затирати. Коротше, тут е, важче, чим нам думалось, так?
Багато.
Да? Да. Дивіться, бачите, така щілина, воно все трісло. І зараз цю замазкою буду це все діло замащувати. І тако по декілька разів на одному тому самому місці, щоб воно туди зашпарувалось тако. Навела сюди ці шпари. Така як масляна ця штучка. І хорошо воно замастюється. Так, вистигне. Це все познімали. Отако. Всі ці шпалери, це все зняли. Тако воно це все виглядає. І м, вирішили, що будемо тако по кусочку одну стіну зробимо, потім другу. Тут оця цього стіна, вона буде забілюватися, вона буде без шпалер, бо тут грубка. І за рахунок того, що грубка, то не можна, щоб були шпалери. Зараз, значить, ми а, цього побілимо сам, саму стелю. І от цього кусочечки, що буде до обоїв. До шпалер, да, Наташ? От такий клей я буду розводити на шість літрів води, от таку пачечку. І скоро будемо приступати до поклейки шпалер.
Витягаємо цвяшки і красимо, бо від груби воно буде відклеюватися.
Дивіться, зараз тут тако було це все забито біля грубки, шпалери були забиті цвяшками. І ми зараз ці цвяшки ви... винімаємо. Беремо тако обценьки і тако. А?
Да, я і баба, я і мужик.
Це точно. Що скажеш про сьогоднішній день? А то нам е, на минулому відео писали, що це за ремонти такі ви пів відео їсте. <laughs> Коротше, зараз ми це от зафігачимо. Ну, ми трошки з Наталі попрацювали. Сідаємо до їжі, до столу. Борщик червоний будемо їсти.
Ага. Ну, то тоді узнавай за той номер ти
Салатик, рибка жарена, кров'янка, вінігретик. Е, у нас ще є кавунчик отам.
Ну, хорошо. І, і питай, чи ми можемо поїхати самі і там дати бабі гроші.
Так що, отак.
Закрий тісно двері.
Що тут в углі твориться? Бачите? Оце цево, це так видно миші прогризли, чи що, що воно або пообвалювалось, да?
А що як якраз і мені треба його достати, правильно?
Фунтик.
Носика пробивати.
Ну що, прораб, будеш, будемо клеїти шпалери, та? Та? Я починаю так.
Щедренько, щедренько.
Так, що ще я ще раз пройду. Цей раз я міряю вже. Сантиметр. <laughs> Не придивлю. Отаке в нас вийшло оновлення. Ще не досохло все, але там треба попідправляти все. Але я вам скажу. Наташа, кума, розкаже, як пройшли ці ремонти. Що скажеш?
Ремонти прийшли.
Нервів ми потратили багато, скажи.
Сили, нерви потратили багато. Ремонти прийшли
Ну і тяжко, а ти знаєш, ми не спали до ночі ще.
тяжко, але воно цього стоїть.
Да, воно цього вартує. І ще знаєте, що, що от там воно вже попідсохає ще, і взагалі, ну, стиків, якщо вчора, то їх було дуже багато, правда, тих стиків? Що навіть не захотіли відео знімати, бо так прям дуже було. І вчора воно якось прям затемно було. Сьогодні вже якось так і получше фільоночка, да?
Після ремонту їду на море. Все.
Та? Так, чіпляємо вже тюлі потихеньку. Зараз я вилізу, теж поможу. Жалко, що нема мене кому знімати, ну тут.
Маю мої булочки.
Булочки, бул... Булочки, фігулочки.
Дивіться, тюлі вчепили. І вже так. Ну, Наташ, ну реально, небо і земля, ну правда. Ну що було? Що воно таке все було капець яке. І зараз то ти. А ти думаєш, так легко буде вчепити? Проще забити нові. Ти як знайдеш тут дирку? Ти дуже знайдеш тут дирку? Це ж нереально знайти.
Тримай, або набий, або.
Отак, значить, після все виглядає. Вже підсохло все, все так гарненько, світленько все. О, значить, килим ми назад причепили, все як бабка з дідом хотіли. Грубка, бачите, білесенька. Все тут гарнесенько зроблено. Потім стеля білесенька, все гарно. Бачите як? Потім, що ще хотіла показати? Тут ще треба, щоб досохло добре, і воно ще підфарбується і підрівняється. Але в цілому, якщо так подумати, що було до і що після, то дуже навіть симпатично вийшло. Я вважаю так. Дуже навіть добре. І гарненько. Отак. Я не знаю, чи зараз мене видно, чи не видно, але я вам таке зараз розкажу, я так налякалась. Ми, наверно, не знаю, наверно, з півгодини собаку шукали, коріша. І зараз, ну, темнося, і він сліпий, і він заліз, бідний, десь в курчі, і мовчав, я так налякалася. Подивіться на його, весь в якимось ріпляхах, єлі знайшли його. Поки він не загавкав, такого ж коло річки був, ще би пішов і втопився, налякався, він просто десь тако за пару хвилин і втік кудись, такого ніколи ще не було. А видно темно, і навіть світла ніякого нема. І це він, бідний, так, і налякався, і почав гавкати, тільки так я його знайшла. Синок, що ти, зайчик? Капець, як налякалась. От подивіться на цю пропажу. Він налякався, бідний. Подивіться. Весь в цих ріпляхах. Повністю весь, покажи.
Налякався, да? І це якби він не загавкнув, так би ми тебе, Кока, не почули. Подивіться такого при світлі, на що він похожий. Ну подивіться, як це він так заліз. Налякався, да, Кокусік? Налякався. Налякався, мій хлопчик. Все, зараз будемо тебе від ріпляхів. Почекай, почекай, не скачи, не скачи.